Підсилення для бійців «Червоної калини» від вінницьких школярів. Учні та освітяни тридцять п'ятого ліцею придбали «Bandera Power», щоб захисники на позиціях могли підзаряджати необхідну техніку. Також закупили еф пі ві-дрони.
Наш заклад провів великодню ярмарку, і під час великодньої ярмарки ми зібрали сто вісімдесят одну тисячу гривень, де ми разом, порадившись із здобувачами освіти, усіма учасниками освітнього процесу, ми передали кошти повністю на вироблення дронів, тобто вони вироблялися у місті Вінниця.
Закупили дванадцяти та п'ятнадцятидюймові дрони, які можуть нести до двох кілограмів вибухівки. Вже за кілька днів цими еф пі ві наші оборонці нищитимуть ворогів на найгарячіших напрямках фронту.
Вилітають тільки тоді, коли є, наприклад, якась умовна ціль. Наприклад, є там група піхоти, вилітають, беруть спеціальний заряд і проти піхоти, вилітають, вражають, є враження, нема враження, повторяють. Коли, наприклад, йдуть штурмові дії, ми зараз знаходимося в обороні, то, наприклад, якщо розпочинається штурм, в першу чергу взлітають дрони. Зараз дронами зупиняються прям масштабні штурми, наступи.
Усього шкільна родина придбала та передала одинадцять дронів. Анна Шутова, Микола Назаренко. Новини за день, телеканал «Віта».